Народе бідний мій, ти ще живий, з голодних уст твоїх пісня лунає. Богом забутий, ти все-таки святий, за твої муки, страждання безкраї. Століттями цілими прагнеш ти волі, шукаєш шлях, що до свободи приведе. Не знаєш щастя і не маєш долі, але співаєш і танцюєш, було б де. Скільки зазнав ти зрад і ворогів, чужих, своїх, згодованих тобою, твоєю кров'ю споєних катів. Ніколи не виходили з запою, а ти їх піснею до шалу доводив і гострим гумором своїм стійким. І що б не сталося, тобі не бракувало сил сміятися, тож залишайся таким.